Дівчатка, маю в наявності ось такі червоненькі віночки. Зараз більш детально про них вам розповім. Так, і почну я з менших віночків. Так, ось такий червоненький з білий віночок. Зараз покажу, як виглядає на голові. Так, ось тако. Дуже гарний віночок з дрібненькими квіточками. Так, слідуючий віночок із бордовими трояндочками, з рожевими. Так, ось такий віночок. Так, наступний віночок. Такі троянди червоненькі, бутончики біленькі. І це більш об'ємніший віночок, і так він виглядає на голівці. Наступний віночок більш об'ємніший із маками. Маки в цьому віночку преміум якості. Ось так виглядає на голівці. Так, і переходимо з вами до більш об'ємніших віночків, які дуже гарно виглядають на голові. Ось такий червоний. Кожен віночок ви можете поправити під свою голівку, не боятися, він придає свою форму до вашої голівочки. І такий віночок. Так, наступний віночок. Тут змішані різні квіти, соняхи, троянди, гортензія і такий віночок для свята дуже гарно виглядає.